Всім привітики! Ми приїхали на ринок, хочу купити трішки фруктів, щоб заморозити. Можливо, заморозити. І ось це все, що я купила. Потратила біля чотириста гривень. Отже, кілограм огірків по двадцять п'ять гривень, хоча, хоча були і по п'ятнадцять. Потім я побачила. Цвітна капуста по тридцять п'ять гривень за кіло. У мене тут два кілограма. Кабачки по двадцять п'ять гривень за кілограм. Пекінська капуста сорок гривень кілограм. Ківі сто гривень кілограм, лохина двісті гривень за кіло і малина двадцять п'ять гривень стаканчик. І ось ці персики, чи що це, але вони побиті. двадцять п'ять гривень за дві штучки. І все. Буду морозити е, цвітну капусту, лохину і малину. Бо цвітну капусту Олівія обожнює, і якщо порівнювати з ціною взимку, сто сорок гривень вона <laughs> коштувала, то ну, різниця є. А тут я пробую трошки відчистити морозилку від снігу, хоча я недавно її розморожувала, але він утворюється просто з космічною швидкістю. Так, я реанімувала, трошечки позбивала все, що могла, весь сніг позбивала, і зараз буду складати сюди продукти, які тут стояли, і заодно робитиму місце на нову свіженьку заморозку. І переходжу вже до самої заморозки. Тут перебираю малину, попередньо її помила, і таку е, тверду, яка добре ще тримається купи, то буду заморожувати, а м'якшу залишаю, щоб ми з'їли. Е, заморожую на паперових рушничках, е, потім покажу вам, як легко е, вона відділяється. І залишається ціленькою такою, не зліплюється. Тут промокаю рушничком, висушую і ставлю у морозильну камеру. Далі на черзі у мене цвітна капуста, розділяю її на суцвіття і кидаю у воду відмочитися, щоб повилазили там деякі черв'ячки.
Тепер черга лохини. Також застеляю тарілку паперовими рушничками і ось так викладаю. А як ти так з'їдаєш за секунду? По одній ягідці бери. Доць, ти така чистенька. Покажи, як ти нямаєш ягідки. Смачно тобі? Нема? Може, достатньо? Ну, хватить уже. Ти дуже багато з'їла. Ось тут, власне, показую, що заморожую одразу на паперових рушничках і дуже легко відділяються будь-які ягоди, овочі. Дуже класний лайфхак. Побачила на просторах інтернету, бо раніше або на пергаменті заморожувала, або просто на дощечці. А ось так дуже зручно і швидко. А зараз буду готувати чізкейк, печиво до кави, масло, все традиційно. Одразу кажу, не робіть так, як я, готуйте по рецепту, а не на око, бо я дала замало масла і корж у мене вийшов такий розсипчастий, ну, але воно все одно дуже смачно, бо печиво до кави то і печиво до кави. Тепер е, ставлю це в холодильник на півгодинки і переходжу до приготування основної маси, до кисломолочного сиру, у мене домашній, додаю вершків і все е, збиваю своїм погружним блендером. Далі також за смаком додаю цукор звичайний, ванільний цукор, знову збиваю, потім попередньо набухший желатин розтоплюю і додаю, також збиваю і заливаю у нашу форму на корж.
Ось така краса у мене вийшла, і до цієї смакоти не вистачає хіба що смачної кави, але до мене вона приїхала, і я хочу вас познайомити з цим брендом, тому давайте разом розпаковувати. Отже, компанія twenty-five Coffee Roasters є виробниками смачної, натуральної, свіжо обсмаженої кави, і вони абсолютно безкоштовно вам її можуть помолоти за бажанням. У них є дуже багато позицій кави з тринадцяти країн світу і класне упакування. Можна сміливо замовляти на подарунок. І ще у них є безкоштовна послуга, вони додають наліпки на різні події. До прикладу, коли замовляєте, вкажіть, що на день народження це подарунок або для мами, і вам наклеять такі наліпки. У компанії twenty-five Coffee Roasters кава має дуже багато смаків. У мене, наприклад, з нотками шоколаду, горіхів. Ну, це реально дуже смачно. І підібрати каву вам правильно допоможе менеджер. Вони проводять збір інформації, і тоді вже на основі цього вам підкажуть, яка кава для вас підійде краще. У мене дегустаційний набір, який складається з трьох позицій. Він такий лайтовий, без яскраво вираженої кислинки та гірчинки, тому що я люблю таку легеньку каву, завжди п'ю з молоком, і для мене менеджери підібрали дуже і дуже вдало. Друзі, також хочу зазначити, що компанія активно допомагає нашій армії та тваринам у притулках, і навіть у них є спеціальні лінійки з кавою, де певна сума з кожної кави передається на допомогу армії та тваринам. Тому обов'язково переходіть до них на сайт, посилання буде в описі під відео, там більш детальна інформація. І спеціально для моїх глядачів компанія дарує двадцять відсотків знижки на всю зернову каву по моєму промокоду, який ви бачите зараз на екрані. Він буде діяти місяць, тому робіть собі скріни і не забувайте скористатися такою крутою пропозицією. Хм, це кава. Ти хочеш каву?
Так.
Так? Трішечки спробуй, на. Чуть-чуть, один ковточок.
Махай привіт! Друзі, ми з Олів'єнкою вам рекомендуємо спробувати продукцію від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, тому що це дуже смачно, це класний наш український виробник якісної продукції. Обов'язково зверніть увагу на них і не забувайте скористатися нашим промокодом, який ви зараз бачите на екрані. Коротше, ми телепортувалися в село, бо ем, буде зараз у нас пікнік. Славіка друг приїхав е, з армії у відпустку, і ми приїхали до нас в село. Будемо щось смажити, якісь ковбаски може, але я була в магазині. І їду зараз до них. Ми вже телепортувались на місцевий пляж. Ідемо цюпатись. Доць, куди ми йдемо? Зайчик, куди ми йдемо? Купі-купі? Доць, ти де прийшла?
Диви, камінчик є. Кидай.
Клас! Ольв'єна, ти де? Лей-лей! Скажи, вода! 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 З тої, з тої радості аж навчилась говорити. Помало? Я зараз буду відмивати решітки від наших, нашого гриля вчорашнього і заливаю кисневий порошок. Зробила <laughs> такий пристрій, нахилила відро. Дуже класно е- кисневий порошок справляється з такими завданнями.
Ту-ту.
Ту-ту-ту.
Ту-ту.
Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А зроби мамі масаж щічок. Вау. Ти вчора була, розкажи, де ти була? Де ти була? Що ти робила? Що? У води була? Ти купалася вчора у водичці? Ходи до мене. Лей-лей було? А як ти казала, вода?
Да.
Молодець, вода. А підемо ще у водичку? Підемо ще плавати?
Да.
Та? Будеш одягати купальник?
Да.
А з ким ти цюпалася? Хто тебе там водив? Татко?
Бо.
Поплавала, так. Митися хочеш? Підемо? Це ми, коротше, сидимо тут з Олів'яною і... Та ти злишся, мама теж зла. Ну нічого, треба чекати. Сидимо, чекаємо, поки в нас вода з'явиться, бо вона просто тут собі потече, дві секунди перестає. Коротше. Ей, Олівія, не лізь в унітаз. Олівка, ну! Не можна? Не можна в унітаз? Ну? Ну-ну. Олівія. Ну-ну-ну. Не можна. Олівка! Ну. А ти танцюй? Як ти танцювала ручками? А співаєш як? Олівія. Привіт, привіт! Ай, не вставай на мене. Танцюй.
Hey, Baby.
Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Що?
Baby.
Що, Пепе? А як ти посміхаєшся? Що, ножку показуєш? Ножка. Ножка.
А давай повітряний цьом. Кажи папа. Що ти кривляєшся? А рибка як каже? А ще як?
Леле.
Б-б-б-б.
Леле.
Отака. Оце ти мамі контент робиш. Сміхота маленька.
Тити. Ма.
Немає мяу, завтра буде. Добре?
Ми, ми.
Да, це отак, до речі, вода тече.
No, no, no.
Вже не тече. Ну-ну. А кому ти махаєш ну-ну? Не муть мене. Навіщо ти в унітаз лізеш? Що ти там хочеш знайти в туалеті? Надивилася дурних мультиків і тепер лізеш до туалету. А покажи, які в тебе кучері.
No, no, no.
Ану, обернися. Оберни голову. О, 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 стій так. Стій, мама зніме. Вау. Зачіска в тебе гарна. Ходи сюди, будеш махати папа. Кажи, на добраніч. А, ти така мілашка. Всім па-па! Дякуємо вам за перегляд. Кажи дякую.
Да.